Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний компресор на два канали фірми Atman CR-40R. Багато запитують, а в чому різниця 40 від 40R? В тому, що в цьому компресорі є регулятор потоку, ще й плавний він, регулятор потоку. Сумарно по фірмі Atman нарікань в принципі не існує. Продається цей продукт вже багато років, відгуки тільки позитивні. Сам по собі компресор виглядає отак: два канали, регулятор потоку 220 звичайно. По потужності наш компресор має 4 Вт і качає 2 літри за хвилину кожен канал. Тобто це 4 літри, перемножаємо на 60. Це виходить 240 літрів за годину він дає повітря. Сьогодні протестуємо його на акваріумі і побачимо, на який об'єм можна поставити, ну, по кількості кисню. Але зразу скажу, що візуально і з досвіду можна ставити як і на маленький акваріум літрів на 50, якщо потрібно, за рахунок регулятора можна зменшити потужність. Рівень шуму послухайте сьогодні. Потужний, ну, шум так, в принципі, доволі тихий, але безшумним його назвати неможливо. Нарікань по мембранам не ну, я в моєму досвіді ще не було, тому працюють у людей роками. Перейдемо до роботи його в акваріумі, скільки ж кисню він дає. Так, під'єднали два шланги. Якщо ваш компресор стоїть нижче рівня води, не забувайте вставляти обратний клапан, для того, щоб вода, коли вимикаєте світло, не витекла ззовні з акваріума в компресор, не затопило вам все. Тому клапан обов'язково, або ставити потрібно його вище рівня води. Фіксатор, щоб зашипити, ну, там, наприклад, на стіну, він тут йде. Так, вмикаємо його. Так, вмикнули. Назвати його безшумним не можу, але доволі тихо працює. Кисню з головою. Це на максимумі. Якщо ми крутилку, шумність трошки впала, кисню в два рази менше стало.
Все на максимумі. Я вважаю, що і на 300 літрів, і на 400 цього кількості бульбашок вистачає з головою. Тому компресор легко ставиться як і на малий акваріум. Ну, на 50 літрів, то звісно, що вже, ну, ви бачите, що це забагато, але 100, 200, 300, 400 літрів з головою. Рівень шуму оптимальний. Так, недоліки компресора: не самий дешевий, трошки є шумність, переваги: потужний, плавне регулювання потоку, надійний. Ну, в принципі, і все. Так, посилання на цей компресор залишаю знизу під відосом. Підписуємось на канал і до зустрічі.